Щоб стати президентом, не потрібен високий ай к'ю. Головне – низький ай к'ю твоїх виборців.
Не дай Боже комусь іншому, шановні українці, отримати таке щеплення від власного безглуздя і ідіотизму, яке ви отримуєте ці роки і що будете отримувати, поки при владі буде знаходитися Володимир Зеленський з слугами народу. Це довго.
Київміськбуда. Їх просто тупо більше, математично. Тупих людей тупо переважна більшість. І вчитися вони не хочуть. Вони хочуть вклонятися своєму Зеленському, Трампу чи Путіну. Соцмережі дали їм змогу об'єднуватися, підтримувати одне одного і множити грьобану тупість.
За Зеленского!
Я вам, братва, говорил.
Валерій Прозапас. Як же так вийшло, що верховний головнокомандувач Порошенко був відповідальним навіть за ціну цибулі, а верховний головнокомандувач Зеленський не відповідальний навіть за Те Це Ка? Цей феномен будуть вивчати політологи всього світу. Ну і психіатри також.
Правда, що ви навіть звуки можете копіювати?
Трошки.
Вовчі?
Е, вовчі, собачі і трошечки пташині.
Є гроші на піар-проекти Зеленського? Є. Є гроші на розпил? Є. Є гроші на національний кешбек? Є. Є гроші платити зарплату всяким комісіям з регулювання азартних ігор, які там коксом по макушку, як виявилось, засипані? Є. Є гроші на національний телемарафон? Є. Є гроші на телеканал «Рада», щоб їх передати в правильні руки? Є. На все це гроші є. На боротьбу з бідністю грошей немає.
Твітерянка Хеліс з'ясувала, що Гончаренко зрадник та колаборант, бо у важкий час він б'є по Зеленському. Бо своїм своїх бити не можна, коли ворог атакує. На питання, то чому ж Гончаренко не правий, а Зеленський правий, коли б'є своїх, тобто українців, Порошенка, Зе Се У, мені сказали, що я курва. На церемонії вручення Шевченківської премії Зеленський пожартував.
Вибачте, що не в костюмі.
Горіха зерня. Судячи з відео, присутні в залі сприйняли цю репліку зі сміхом, а потім підвелися і аплодували стоячи. У мене таке враження, що Зеленський станцює чечотку на наших могилах, а спеціально відібрані запрошені глядачі свистітимуть від захвату. Комент вогонь. Десять хвилин тому наш верховний головнокомандувач президент Зеленський, президент воїн, тому завжди в військовому одязі, пробитому ворожими кулями, <laughs> написав Кабан П'ятак.
Життєдіяльність цього суспільства не підлягає розумінню нормальної людини. Це антисуспільство живе за принципом самознищення, і їх діяльність не підпорядкована логічному осмисленню.
В найважчий момент війни, зараз дуже важко і дуже критичні моменти, керівництво держави починає готуватися до виборів. Це означає, що вони будуть жертвувати абсолютно усім, щоб утримати свій особистий рейтинг, а не робити все, щоб Україна виграла війну. А отже, з другого боку, вони будуть намагатися десь заникати, скомуніздрити, оптимізувати, так би сказати, ресурс, який вони, ну, хочуть витратити на ці вибори.
Твіттерянин Hawthorne Healing. Бо у цих лицемірів сховати сокиру війни і об'єднатись навколо – це коли про Зеленського, а коли про Порошенка, то можна далі цькувати і ставити палки в колеса. І це все, звісно, ніякі не роз'єднання і свари, а саме так і треба.
Порошенка підозрюють в тому, що він є ледве не зрадник України і агентом чуть ли не Кремля, і Кремль його, відповідно, повинен же за це дуже цінувати, раз він настільки поганий для України, що навіть санкції проти нього незаконно з точки зору українського законодавства ввели. І раптом виявляється дуже цікава історія. Проти Порошенка Україна вводить санкції за те, що він нібито співпрацював з Росією, а Росія передає Зеленському плівки. Тобто, ну, прямо не вкладається ні в які ворота. Тобто, якщо Росія передає якийсь компромат штучний, склеєний чи не склеєний навіть проти якогось з політиків, то, напевно ж, вони як і не любили цього політика, так і не люблять. І ми чули ці виступи, і ненавидять, і борються з ним. Таким чином, встає питання, а для чого ж тоді санкції вводити, якщо Росія настільки ненавидить Порошенка, що навіть через шість років після того, як він уже перестав бути президентом, вони продовжують зливати на нього е, всякі історії типу «вбив брата» е, для того, щоб зручніше було користуватися е, самому Зеленському.
Павло Нус. Вони кричать: «Порох зрадник, ваш Порошенко здав Україну». А давайте по фактам. Путін окупував Крим двадцятого лютого чотирнадцятого. Так почалася ця війна. Порох не був президентом. Тоді в Україні було безвладдя після втечі Януковича. Турчинов був виконуючим обов'язків українського президента. Далі прояви сепаратизму на Донбасі, в Одесі та інших містах. Турчинов оголошує АТО. тринадцятого квітня чотирнадцятого Порох не був президентом, але як депутат поїхав до Криму, намагаючись переконати депутатів Автономної Республіки Крим лишитись вірними Україні. Ледь не був розірваний російськомовними молодчиками. Порошенко став президентом лише сьомого червня чотирнадцятого, коли вже окупована половина Донецької та Луганської області. двадцять п'ятого травня чотирнадцятого року починається звільнення міст.
Лишається звільнити сім відсотків території України, включно з Кримом. Наші війська готуються увійти до Луганська. Але двадцять четвертого серпня чотирнадцятого батальйони російських військ порушують кордони України та атакують наші сили АТО під Іловайськом. Наголошую, російські війська. Порошенко, аби вберегти країну та людей, віддає наказ припинити штурм, але не оборону. Посилюються наші позиції по лінії нуля. Путін заявляє, що якщо ми не припинимо АТО, він оголосить Україні війну. Ще тоді, коли ми не мали армії. Порошенко відповідає: спробуй. Путін притихає. Відбувається зустріч у Мінську п'ятого вересня чотирнадцятого. Після другого раунду переговорів одинадцятого лютого п'ятнадцятого бойові дії заморожуються. Україна отримує час, аби відродити армію та виправити кризу в економіці. Після втечі Януковича казна була майже порожня. Аж сто сім тисяч гривень на казначейському рахунку. Порошенко як економіст справляється з цією задачею, наживаючи собі злого ворога, папу Беню та лайноканал один плюс один. З'являються маразми про Вальцмана, Ліпецьк, вбитого брата та інше лайно, якому вірять ті, що не вміють читати. Тим часом врятований від війни нарід починає жирувати, отримує безвіз, аби кататися Європами, підвищення зарплат та пенсій, нові робочі місця та продовжує нити на баригу, що його начебто грабує. Про АТО всі забувають і перейменовують його на ООС аж до двадцятого листопада вісімнадцятого року. Тоді Росія нападає на Україну у Чорному морі. Порошенко реагує та вводить воєнний стан в прикордонних областях. Охлос замість гуртуватися починає волати, що «это все Порох придумал, чтобы сорвать вибори». Росія не оголошує Україні війну, щось її стримує. Вибори дев'ятнадцятого таки відбуваються, втомлений нарід обирає не Порошенка і тішиться з того. Часто чути фразу «А то що, Путін нападе? Ха-ха-ха». Війни не існує, всі живуть в своїх бульбашках, де найбільше світове зло – це Порошенко, не Путін. Поки Порошенко збиває ноги, гуртуючи проукраїнську коаліцію та продовжуючи посилювати армію вже власними коштами, Зеленський починає боротьбу з Порошенко. Десятки кримінальних справ, смішна спроба затримати в аеропорту, не пустити в Україну, продовження брехні на лайноканалах. Тим часом в очах Путіна новий президент бачить мир і спромігся пролюбити початок справжньої війни. Далі ви все бачите. Питання, в якому пункті Петро Порошенко зраджував та намагався здати Україну. Василь Піддубний. Хотілося б побачити десять пунктів про те, як Зеленський вже шість років старається закінчити війну, як і обіцяв, та хто на теперішній час є баригою.
А чому ці шість, плівки шість років не вспливали? Ну от, уявіть собі, е, є плівки, які могли б вдарити по Порошенку, і вони шість років не вспливають. Росія ненавидить Порошенка, а плівки е, не демонструє. Та вони б ще, якби такі плівки були, вони б ще їх в е, той час, коли Порошенко програвав вибори, показали, продемонстрували і так далі. Вони б сказали, бачите, який у вас Порошенко, і уявіть собі, вони за три дні їх до виборів зняли, відповідно, вони могли б в день виборів їх викласти, чи за день до виборів. І, звичайно, при тій, тій ненависті, яка в них є до Порошенка, вони б цим скористалися. І тут може бути тільки одна, один висновок. Ну, плівок не було тоді. Або це були зовсім інші плівки. Якщо це були плівок, цих не було, то швидше за все їх зварганили десь пізніше, підмонтували і зробили все як потрібно. А якщо це, якщо плівки були, то які це були плівки? Чи справді грузили гроші, чи кому ці гроші грузили, з якою метою, і якому кандидату в президенти перед виборів грузили гроші? Якщо ви, ви послухати ваші сюжети, які ви тільки що показали, а ми їх всіх давно знаємо, це не сенсація, і ще є багато-багато інших сюжетів, то гроші з Росії могли потрапити в руки, ну точно не Порошенку, а Зеленському, якого вони так сильно цінували. І, звичайно, виникає питання, якщо так, то значить е, ці гроші, плівки були, можливо, їх е, Росія красиво, демонстративно записала для того, щоб шантажувати е, в разі потреби Зеленського. Але Зеленський поводиться гарно, хорош, гарненько, приємно, зручно для Росії, як мені здається. І тому вони вирішили не шантажувати Зеленського, а просто підмонтувати туди людину з оточення Порошенка чи з охорони Порошенка в кадр для того, щоб хоч якось використати плівки.